Оцінка правова дій Збройних сил України на фронті подій, коли за кілька днів здали понад 6 селищ. До чого це призводить у майбутньому? У майбутньому це призводить до здачі території України супротивнику, дикий непрофесіоналізм, а також невміння воювати по-справжньому, відсутність досвіду, можливість відповісти супротивнику достойно. Що маю на увазі? Збройні сили України самі, по суті, за 10 років не змогли досягти успіхів у відновленні територіальної цілісності взагалі. Вони не досягли успіхів, окрім Херсонського наступу та Харківського, але втратили велику кількість людей, десятки, сотні тисяч людей вони втратили. І не кажуть про великі втрати Збройних сил при наступі на Харківському напрямку та Херсонському напрямку. Тому Збройні сили України показали свою дику неефективність. Я вважаю, як правозахисник, що Збройні сили України повинні бути розпущені, як і всі силові структури Республіки Україна. Чому я відстоюю свою поступову позицію про створення Української націоналістичної армії мого імені під моїм керівництвом? На підставі, підкреслю, закону, а також змін до законів і до Конституції, щоб перемогти Російську Федерацію. Методика, яка Зсу? Набрати велику кількість гарматного м'яса, знищити 90% чоловіків і не досягти успіху на полі бою, а лише тримати лінію фронту. Максимум для Зсу – це відбити десь не більше, ніж 20-100 кілометрів фронту. Це при кращому випадку. Але навіть якщо буде західна зброя, вони не зможуть досягти значних успіхів на полі бою. І навіть якщо уявити, для прикладу, що буде реалізований сценарій 99% чоловіків знищити і вийти на кордони 91-го року, питання, чи стоїть воно того?
Щоб вийти на кордони 91-го року з такими втратами по життю. Я вважаю, що це неприпустимо. Це розбазарювання людських ресурсів, людського потенціалу. Я вважаю, що ми не можемо дозволити так ганебно знищувати українців. Я вважаю, що це відвертий геноцид українського народу. Його робить Зеленський та його команда. Його робить міністр оборони України. Саме вони. Що з цим робити? Рано чи пізно, у разі, якщо буде і далі здачі територій, українська влада все одно рано чи пізно буде вимушена звертатися до мене, до моїх ідей стосовно створення націоналістичної армії нового типу. Але справа в тому, що якщо ви до того часу знищите велику кількість чоловічого населення, що ви зараз успішно робите, не буде кому захищати вітчизну. Прийдеться тоді через вашу недолугість, по-перше, наймати найманців іноземних, друге, брати кредит, щоб їх утримувати, а також 10% з 19% податків відправляти на армію, а не на чиновників дармоїдів. Так, не на вас. І це кардинальне рішення рано чи пізно ви будете змушені зробити на Банковій, саме на Банковій. Бо інакше успіхів вам не бачити. Західна зброя не здатна вивести Україну на кордони 91-го року. Ані нинішні керманичі країни не здатні разом з генералами повністю вийти на кордони 91-го року. І якщо навіть вони теоретично вийдуть на кордони, нібито переможуть Росію, вони винищать людський ресурс, як вони це називають, людський потенціал. Взагалі, залишиться лише від 1% до 10% чоловічого населення. Я вже не кажу, що почнуть винищувати жінок на полі бою від 20 до 60%. І з чим ми тоді залишимося?
Питання в мене до цих людожерів в Києві. З чим ми залишимося? З розбитим коритом? Тоді навіщо відновлювати взагалі кордони 91-го року? В такому сенсі, коли ви втратите, підкреслюю, велику кількість населення. Звичайно, території потрібні, але території без людей навіщо? Навіщо такі території без людей? Це відвертий геноцид. Але і навіть ця геноцидна влада все одно прийде до того розуміння, що я мав рацію. Але вже буде пізно, тоді я буду вимагати те, що я зараз сказав. Якщо ви винищите українців своїм недолугим рішенням, прийдеться, по-перше, брати запозичення іноземні, щоб створити нову армію нового типу. Кредит під це. По-друге, прийдеться наймати найманців. І 10% з доходів українців, які залишаться, відправляти на армію. Не 1%, без підвищення податків. Просто кошти, які йшли на зарплати суддям та пенсії чиновникам-дармоїдам, не підуть туди, а підуть на армію нового типу. Це ви зробили разом. Я маю на увазі влада цього досягла. Тому не думайте, що вихід на кордони 91-го року методом знищення населення – це якась перемога. Це поразка ваша буде. І як ви потім будете дивитись в очі людям і ходити без охорони, коли ви плануєте винищити 90% чоловіків до 60% жінок, щоб заткнути їх їхніми тілами фронт? Це ж не вирішить проблему і не зупинить Російську Федерацію. З військових казав про 1918 рік, що була неадекватна поведінка населення стосовно того, що вони не хотіли захищати батьківщину. І що вони зараз не хочуть захищати. Справа не в цьому. Справа в тому, що населення не хотіло захищати окупаційну владу УНР після падіння гетьмана Скоропадського його світлості.
І наслідки його падіння ми маємо досі. Хто не усвідомлює ці жертви, які зараз відбуваються, я пояснюю ще раз, це наслідки падіння режиму Скоропадського і карма за це нам. Як її подолати? По-перше, не слухати цю владу, що вона вам каже, не виконувати їх злочинних розпоряджень. По-друге, розуміти, що те, що вони роблять, це є повний геноцид населення з метою заселення України чужинцями. Ось і яка їх кінцева мета. Якщо хтось не зрозумів, пояснюю ще раз. Українська влада зовсім не українська. Нами керують давно не українці, якщо ви не в курсі. Там українців нема. Те, що в них українські прізвища, ще нічого не означає, що вони українці. Вони не українці. От я титульний українець, а нинішня київська влада – це не українці. Тому вони і геноцидять нас усіх в котлах. Під назву Авдіївський котел, Бахмутський котел, Соледарський котел, Маріупольський котел та інші котли української армії і українців в цілому, які вони разом з Російською Федерацією зробили. Саме так, пліч-опліч з нею, щоб нас винищити. Але їм це не вдасться. Чому не вдасться? Бо ми переможемо цю навалу брехні, безвідповідальності та тотальної корупції. Тому, якщо ви зіткнулися з корупцією, відкривайте справи, не терпіть. Якщо ви зіткнулися з будь-яким правопорушенням, порушенням ваших прав і свобод, заявляйте про це до суду. Якщо судова система, правоохоронна система вам не допомагає, освітлюйте цю тему перед незалежними журналістами. Кажіть на весь світ, що в Україні створено людожерський окупаційний режим совка, метою якого є ваше вбивство. Саме так і ніяк інакше.
Тому вони хочуть утилізувати максимум населення з метою наших смертей, не захисту батьківщини чи вітчизни. Справа не в цьому, а в тому, що вони не вміють керувати, вони не знають як. Для того, щоб керувати фронтом, треба народитися, щоб ним керувати, а не отримати дипломчик за 20 тисяч баксів на військового, а потім казати: я військовий офіцер, я генерал, з купленим дипломом і відсутністю знань. Ті знання, які отримали офіцери, так звані у лапках та генерали, це лише теорія. Практика показує зовсім інше. Нам такі люди не потрібні, як офіцери, бойові, не бойові, та генерали, підкреслюю, тому що вони купили свої звання за гроші. Саме купили і не ходили на ці навчання. А ті знання, хто отримав, навіть то совкові знання, вони не потрібні. І совкова тактика не працює, як і тактика НАТО не працює. Це неефективно. Вирішити проблему з Путіним можу лише я. І український праворадикал зупинити Путіна. Те, що пропонує вам керівництво вище Зсу, це вірна смерть. 90% чоловічого населення, 60% жіночого населення. Вони є утилізатори українського народу. Саме вони своєю поведінкою дискредитують себе самі, а потім кажуть на інших блогерів, що все це дискредитація Зсу. Ні. Вони самі себе дискредитують своїм ставленням, відношенням до людей. І щоб це змінити, потрібно розпустити цих невігласів і сказати: шановні, ми більше не потребуємо вашого захисту. Ми не потребуємо ваших послуг. Ідіть геть. Ідіть геть. Нам не потрібні такі офіцери, нам не потрібні такі сержанти, нам не потрібні такі генерали.
Нам не потрібні такі спецслужби та суди, які не працюють, неефективні. Ми вас звільняємо від сьогодні. Зрозумійте вже це нарешті. Якщо ви не розумієте, рано чи пізно ви все одно це зрозумієте, що краще було віддати владу українським праворадикалам, всю повноту влади. Мається на увазі силову, судову, в одну націоналістичну армію. Рано чи пізно ви це усвідомите, але це буде вже пізно. Тоді будуть інші умови виставляти вам праворадикали. Та міжнародне співтовариство. Саме так, через вашу безвідповідальність, корупцію, брехню та людожерство, що ви м'ясники. Саме так, які звикли казати, все це агенти Кремля, та ви перші агенти Кремля. І маєте там бізнес. Ми щось не маємо ані друзів в Росії, ані бізнесу в Росії, праворадикали, ані рахунків Російській Федерації, ані громадянства не маємо, на відміну від президента Зеленського і його кліки. Чи як він пояснить, що в 2014-му в Криму переоформляв майно своє разом з Єрмачком? Це що таке? Я думаю, що це державна зрада. Тому ми обов'язково переможемо цю наволоч. Ця наволоч все одно програє нам, звичайним людям. Звісно, вони планують геноцид 90% чоловіків і 60% жінок, якщо не 90% жінок, щоб залишилися лише старики та діти, яких потім теж утилізують. Вони не зупиняться в своєму поступі знищення і винищення українців. Це відбувається за вашої мовчазної згоди. Не мовчіть, кажіть про це публічно. Виходьте на вулиці і кажіть ні. Ми не хочемо виконувати злочинні розпорядження Зеленського та його влади. Ми вважаємо та Верховну Раду нелегітимною, як і Кабінет міністрів. Ми не вважаємо легітимними будь-які органи державної влади. Ідіть у відставку, призначайте нові вибори президента та парламенту негайно. І проведіть самолюстрацію невідкладно самих себе.
Така воля українського народу. Ми вважаємо, що більше не одна партія не має права, яка з 90-х років приймала участь в парламентських виборах, пройти вона не має морального права до влади. Ми вважаємо, що такі партії повинні бути розпущені і припинені. Нам не потрібні такі партії. Ми вважаємо, українські громадяни, українці, громадяни української держави, не Республіки Україна. Ми не вважаємо себе громадянами окупаційного формування під назвою Республіка Україна. Ми громадяни української держави, України. До республіки ми не маємо жодного відношення. Настане той час, коли республіка припинить своє існування на підставі законів України. І буде відновлення українська держава повністю шляхом перейменування та нової конституції, яка буде затверджена на всеукраїнському референдумі, затверджено буде. Це не подобається дуже Зеленському, його режиму. Звісно, вони звикли штампувати справи проти патріотів по статті 109, 111, 114, 111/1 чи 113 або 112. Вони люблять все цим займатися. Але ці статті вас не захистять від того, що вас чекає. Суд все одно чекає на Зеленського за повалення конституційного ладу. І того, кого він зараз судить по статті 109-13, його будуть садити по цим же статтям і судити за те, що він не був в армії, ухилився свідомо, і за те, що не хотів помирати за республіку. Він казав, що нікому нічого не винен. Винен не своїм батькам, а республіці. Винен. Я стверджую, що він винен був і не виконав свій конституційний обов'язок, як вони звикли так казати всім, а самі чомусь не хочуть виконувати свій конституційний обов'язок перед республікою. Чого ж не в окопі Зеленський під конвоєм не був? Чому ж 95-й квартал записаний в Нацгвардію конвоїрами і не виконує свій конституційний обов'язок з доставлення підсудних. Це вже кримінальна справа за нецільове використання коштів, шахрайство та присвоєння владних повноважень і повалення конституційного ладу і державна зрада для всіх учасників 95-го кварталу. Нагадую, що їх чекає тюремне ув'язнення, яке почнеться після того, як Зеленського також арештують. Тому я вважаю, що в Україні потрібно заборонити всі фільми з 95-м кварталом включно. Всі до єдиного фільму. Повністю із Зеленським. Всі фільми, які його студія виробляла за ці 15-20 років, повинні бути заборонені в цілому рішенням Кабінету міністрів і Міністерства культури вважає за потрібним. Рано чи пізно це буде зроблено з новою владою в Україні. Тому вони що роблять? Вони зараз максимально відловлюють вас для того, щоб ніхто не задавався питанням. А чому ми програємо Російській Федерації? Чому ми здаємо свої території? Чому ми не можемо відновити за декілька місяців нашу територіальну цілісність? Це можливо зробити дуже швидко. Але дикий непрофесіоналізм, нездатність аналізувати, нездатність вести бойові дії показують неефективність Збройних сил та інших військових формувань. Тому вони нам не потрібні. Треба їх розпускати. І все на цьому. Тому ми маємо право змінити таку владу конституційним шляхом. По-перше, не обирайте нікого з олігархічних кандидатів. По-друге, не голосуйте за старі нові партії олігархічні, де є колишні регіонали. Не дайте можливості Юлі, Петі, Зеленському та Залужному пройти до влади в Україні. Та жодним старим новим партіям, які мають зв'язки з олігархатом. Жодному з них жодного шансу.
Їх на смітник історії. Підпишись, став вподобайки. Разом переможемо. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація та допомога в сфері військового права та ТЦК і СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова допомога по темі ТЦК і військового права коштує 700 гривень. Позовна заява в суд коштує 1500 гривень. Просто заява в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Я консультую з цивільного, господарського, земельного та іншого права. Записуйся до мене на консультацію на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄДРПОУ, щоб дізнатися детальніше про своїх контрагентів. Замовляй в мене витяг. Також я окремо консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Роби лайки, репости. В описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати, становись спонсором мого каналу. Завдяки вам, шановні спонсори, виходять мої ролики стосовно правопорушень в Україні, а також як потрібно захищати ваші права і свободи людини, громадянина та фізичної особи. Обов'язково підпишись, роби лайк, репост. Разом переможемо. Також підписуйся обов'язково на мої соціальні мережі, які є в описі до профілю YouTube. Також на мій Telegram підписуйся, Instagram підписуйся і мій TikTok, а також Twitter. Обов'язково, щоб бути в курсі нових змін в Україні. Також я випускаю ролики стосовно Linux тематики.